Уже кілька місяців у селищі Колки можна скуштувати волинську шаурму. Цей кіоск відкрив переселенець Андрій Зволинський. Сюди приїхав зі Слов'янська з дружиною та маленькою донькою. На новому місці довелося починати все з нуля. Тож на Волині Андрій вирішив спробувати себе у кулінарії.
Ідея з'явилася, бо ну, не було де поїсти на вулиці, тому ну, захотілося щось відкрити таке. Ну не то, що я там відкрив для себе, а просто ну, і для людей, і для себе.
Раніше шаурму чоловік готував хіба вдома на вечерю. Андрій пригадує, у день відкриття очікував зо два десятки замовлень, але їх було більше півсотні. Тоді й пройшов бойове хрещення, а в Колках до справи переселенця поставилися дуже добре.
Всі ми українці, хоч переселенець, хоч не переселенець, якби різниці нема.
Хоча чоловік і подумати не міг, що одного дня доведеться зібрати життя у валізу і вирушити світ за очі.
Родилась дитинка, придбали квартиру, почали робити ремонт. Ну, як в казці, <laughs> можна так сказати. Ну, з, зі своїми проблемами, але ну, сімейне життя дуже круто все. Потім війна.
Ще два тижні сім'я перебувала у Слов'янську, а після повідомлень про евакуацію населення вирішили їхати. Разом з ними вирушила мама Андрія, батько став на захист України. Їхали максимально далеко від бойових дій.
Дитина не повинна бачити того всього. Ну, їй треба від цього від, ну, відгороджувати по максимуму. Якби так. Дитина, жінка.
Родина за Слов'янськом сумує, але поки не скінчиться війна, повертатися не будуть.
Доробили ремонт і поїхали. Перших два тижні війни ще кухню робили.
Головне, каже Андрій, що із сім'єю все добре. Життя – це найбільша цінність, а те, що матеріальне, ще буде.
Живемо одним днем. Як і я думаю, як і всі українці зараз.
А шаурму від Андрія полюбили і в Колках, і за їхніми межами. Таким чином чоловік робить життя людей смачнішим і як голова сім'ї забезпечує свою родину. А підтримати власну справу переселенця зі Слов'янська можна, приїхавши у Колки на справжню волинську шаурму. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.